Мюнхгаузен!
Ти чого це до нашої печери завітав? Битися чи миритися?
Мені нічого з вами битися. Я своїх ворогів розумом перемагаю.
Та ну що ти чешеш? Кажи, що приперся.
Відпускайте Діда Мороза і Снігуроньку, інакше ви пошкодуєте.
Давай складемо чоловічу угоду. Виконаєш наші два завдання, Дід Мороз і Снігурка твої. А ні, геть звідси, щоб і духу твого не було.
Чого тобі забажалося?
Розумниця, дістань ту свою мудру книжку та загадай такі загадки, щоб вони ні за що не відгадали.
Не згадаю.
Ща, one moment.
Ось у мене є чарівна книжка, в ній безліч безліч загадок, а я для вас вибрала найскладніші. Ніколи не відгадаєте.
Давай, давай.
Мов зелений їжачок має безліч колючок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі.